Дякую. Ви звідки приїхали?
Анатолій Іванович, временно вішаємо на вулицю.
У вас скільки людей? Двоє.
Дитинка 2 роки. Розпочав роботу гуманітарно-соціальний центр для внутрішньо переміщених осіб за адресою міста Дунаївці, торговий центр «Сьомий континент», вулиця Шевченка, 59, другий поверх, в центрі розвитку «Галаленд». Тут організована психосоціальна допомога для внутрішньо переміщених осіб, майстер-класи для дітей, психологічна допомога для дітей та дорослих, видача гуманітарної допомоги для облаштування спальних місць. Центр відкрився за ініціативою SOS «Штаб громадської оборони» спільно з фондом «Рокада». Ми дуже сподіваємося, що цей центр стане осередком спілкування дітей та дорослих.
Ми представники благодійного фонду «Рокада», який заснований у 2003 році, є виконавчим партнером управління Верховного комісаріату ООН. Сьогодні будуть проводитися два майстер-класи з двома психологами від благодійного фонду «Рокада» задля емоційного розвантаження і щоб люди зрозуміли, що вони не самі у цьому переживанні і в цій ситуації, в якій вони опинилися, а в них також є підтримка у вигляді нашого фонду, наших психологів, соціальних робітників.
А ми приїхали сюди для того, щоб розширити співпрацю нашої організації. І ми готові розглянути можливості своїх проєктів, які сьогодні вже реалізуються в нашому Кам'янець-Подільському районі. Це перша домедична допомога, це гуманітарна допомога для тимчасово переміщених осіб, це робота медико-соціальних бригад, це також новий напрямок, який ми сьогодні реалізуємо, психосоціальна підтримка.
Ми підтягуємо всіх, ну, наша тільки умова всіх без всякої політики, без дешевого піара, ну, тому що це для партнерів це важливо.
Громада непроста, громада надзвичайно складна, тому що до міста районного значення доєдналося 50 населених пунктів. Тому якби такий розмах величезний. Але разом з тим сьогодні дуже хороша подія, тому що це продовження дійсно добрих справ. Ми сьогодні однозначно підтримуємо внутрішньо переміщених людей, які є нашими українцями, які сьогодні проживають безпосередньо на території нашої громади. Їх є 2133 людини.
І сьогодні ми маємо доповнення до тих справ, які ми робимо, тобто надання їм соціальної підтримки, допомоги. І це дуже важливо для наших людей, які проживають на території тимчасово. Хоча ми впевнені, що дехто з них і залишиться. Але разом ми йдемо до перемоги, я впевнена, що вона буде. І оці справи, які ми сьогодні продовжуємо, це сьогодні от саме факт того, що ми єдині і в нас єдині помисли, допомога людям, підтримка їх тимчасова, а далі все буде в своєму звичному руслі.
Дякую.
Так. Все, приходьте.
Дякую, до побачення.
Все гарно, все чудово, за все дякуємо. Мирного неба.
Ми запрошуємо вас у наш центр з понеділка по п'ятницю з 10 години до 3 годин дня. Ми вас чекаємо.